Друзі, всім привіт! Ми зараз в Гришкиному лісі. Зараз буде у нас невелика велопрогуляночка. 2 дня ми з вами ніде не каталися, 2 дня я просидів вдома. Кстати, щось дуже прохолодно, ну тут тихенько, а виїжджаєш десь на дорогу, дуже що то вітер дує. Коротше, зараз з'їздимо в Царське село. Подивимося, там магазинчик домашніх квітів, домашніх рослин, там кактусів, ну, типа. Просили з'їздити поцікавитися, не знаю, буду я це спрашувати чи не буду. У мене предположення є, що є один магазинчик, він раніше був продуктовий, не знаю зараз який. Можливо, там це продається все. І потім з'їздимо в сторону садів. Я не докупив там морозиво фісташкове. Можливо, я в этом, як я в шорці казав, називав його оливкове. Ну, коротше, подивитися, шорцик уже вийшов. І все, така буде велопрогулянка. Так що давайте. Поїхали потихеньку. А, забувся сказати, на Горбанівку ми обов'язково з'їздимо, тільки пізніше. Поїдемо, як писали, через остановку Геофізика, зупинка Геофізика. Поїдемо туди двором, виїдемо на ці дві дев'ятиетажки. З цих двох дев'ятиетажок поїдемо на ставочок Горбанівський, там, де він оборудований для купання, ну, зроблений пляж. І все, і потім я погоню додому, бо там вони чуть не прийняли на той Горбанівці, товариша теж прийняли. Ну, коротше, якийсь такий не дуже ухти мікрорайон. Так що після останнього разу ще не те зняв, що хотілося би. Плюс двіжняк там такий почтальйонський. Не знаю, камера, мабуть, не передає вітрюганіще, вона його блокує. Вообще, якщо я не помиляюсь, ЖК Баварія. Тут тільки частні сектори. Зараз з'їздимо до цього магазинчика, він по правій стороні. Раніше був продуктовий, ми сюди привозили товар. Тут навіть і нікого спросити. Всі на машинках, піших нема. Коротше, як ми возили пепсиколу, соки, пепсиколу. І возили в цей магазин. Він тоді працював. Ну це ж було дуже-дуже давно.
І він потім, коротше, він закритий, вроді не працює. Ну, можливо, я помиляюся. Він, кстати, якось так прикольно називався. Ось він, бачите? Прямо перед нами. Він же, та він, ну самокати стоять, хтось сюди їздить. Можливо, тут продаються домашні квіти зараз, а можливо, він уже воскрес і продається там продукти. Ну, зараз ми глянемо. Вулиця не пише. Ну, щось тут мебель. Непонятно, що тут. Царське село написано. А, це магазин так називався, Царське село. Та не хочеться, щоб жильці попадали в камеру, он можна в дівчини. Ні, ну тут вниз по-любому не магазин. Блін, думав, він сюди. Бабло якесь забирає. Що саме цікаво, було б, допустим, написано, да, на ньому би там продаж. А ви не підскажете, у вас є тут магазин з рослинами домашніми? Там кактуси таке продають. Не знаєте? Ага, дякую. Та ні, тут люди не знають. Та я сумніваюся. Це можливо в Яру трохи далі. Ну, в Яр це наступна історія. В Яр ми інший раз їздимо. А то в мене тільки мислі одні були, що бивший продуктовий магазин, він, бачите, викуплений, можливо, там. Ну, щось ніяких обозначень там нема, що щось продається. Можливо, цей магазинчик когось на території, в частному секторі, щоб, знаєте, менше налогів платити. Бачите, як тут гарно люди собі зробили, що за бугром, эти, як воно, ландшафт правильно називається, чи припаркові зони перед воротами. А скільки ще домів в процесі, ось щось таке, як підзаброшений домик. Ух ти! Давайте зараз до кінця, там далі треба з гірки спускатися, багато домиків вон строїться. Ну там нема асфальту, не хочу туди їхати. Зараз поїдемо на сади. Так, собачки возмущаються, да, що ми тут їздимо? Ні, були б везде асфальтовані дороги в оцих вуличках. Я б проїхався.
А он, дивіться, асфальтована дорога, давай. Так, нема ніде нікого. Яр. Даже, а, це ми що, в яру, можливо, он яр, вулиця Яр. Ну, яр я маю на увазі з тої сторони Гришкиного лісу, ага, все. Це хтось собі просто зробив. От, блін, ладно, зараз вийду. Бо тут тишина і спокій, не на таких, як я, не люблять тут. Оу, вау, вау, вау. І що? І не знаю, чи я там десь виїду. А що тут? О, є якась тропа, ми зараз давайте трошки цими бур'янами. Сонячні панелі хтось. Сонячні панелі. О, правильно так буде. Сонячні панелі люди поставили. Круто. Оце де трава, бур'яни, там, я думаю, це ще чиїсь участки. Не зря, що стоїть этот як будка на колесах. Ага. Красиві домики. Так, щось вже продам. Що, давайте купимо, давайте. Кому цікаво буде. Так, а якщо я по прямой поїду, куди я виїду? Кому цікаво, позвоніть, узнайте, скільки коштує такий домик. Красивий, да? Гарненький. Телефон є. Так. Зараз десь виїдемо, якщо не заблукаю. Так. Було прикольно, он, бачу, багатоповерхівки. Ну, вона, в принципі, там, де нам треба. Я хочу в АТБ ж зараз проїхати на сади, докупити молоко пряжене і морозиве фісташкове Хрещатик. Проблема в тому, що Проблема в тому, що на Брайлках я немає. Думаю, з'їздить варіант или на Браїлки, или на Сади один. Ну, так як я вирішив заїхати в Царське село. Так, треба сюди виїжджати, бо щось я вже не знаю. Я не заблукав, це ми з центральної вулиці з'їхали. Називати вулиць, в принципі, я вам одну назвав, я. Так, а куди що то можна вийти? Було б мене знатьо. Так, а там, мабуть, проїзд. О, це не стройка. Ні. Це не стройка. О, зараз, якщо виїду біля стройки, де багатоповерхівка строїться, покажу там. Там такий плакат, як виглядатиме багатоквартирний дом. Вау! А, нормально, ми просто трошки зробили кружок. Опачки вже де ми на виїзді. На дев'ятиэтажки прапор України. А колись я проїжджав, а буквально недавно його не було ще. Так, ЖК Баварія. Просто на останівці так написано. Ой, жіночка пішла, де не жіночка, дівчина. Дівчина, якої я питав, ну. Так що дивіться, Google карти, узнавайте. Є там магазин, нема. Чим міг, тим поміг. Можливо, це в яру. А, і треба трошки зараз на тротуар виїхати, щоб показати. Ось, бачите, Баварія. Баварія, зупинка. Зараз я вам з той сторони, со сторони тротуара покажу, як виглядає. Коротше, подивився на мусорні баки і спомнив, що в новинах чи писали, що 18, лише 18 чоловік вивозять ці мусорні баки всі. Так, а ну побачите отсюда, дивіться, житловий комплекс «Сонячний». А он є трошки тротуарчик, зараз ми Я вам уже заразом все в одному відео покажу. Так, отут можна, кстати, на цих покошеної траві на шпички пробити колесо. Дивіться, телефончики, всього 280 квартир. Розгрібайте. Це вже все, походу, продається ще на стадії фундаменту. Вон як воно, бачите, буде виглядати красиво. Красота, да? Колись, не знаю, роки за три його построють, потім ще будуть здавати. Так, окей, ми зараз. О! Зараз ось сюди і виїдемо. Раз. Що там? Що там? Не бачу за горіхом. Ой, поліція. Да-да-да. Так, ладно. Чик. Можете поставити на паузу, позвонити, узнать. Ох, екран. Що, з вітерцем розпогоджується. Акумулятор зарядив, так його й не викатав. Опачки. Ми зараз трошки по тротуарчику, потім спустимося вниз. Так, завтра я на сутках. Можливо, в цей день ви і дивитесь це відео, я подивлюсь. О, тут ми, мабуть, і спустимося. Прелесно, прелесно. Ого. Ага. Та ти модний.
І яма така на ничці. Ну, правда, тільки не везеш. 5 секунд, і ми вже на садах один. Зараз на ту сторону переберемося і я надіюсь, докуплю те, що хотів. Так, ззаді мене машин нема, так тут. Щоб так перескочити. І що вони так? Опачки. Ми вже на другій локації. Електрика — це сила. Зараз би я крутив педалі, поки не далі, поки на цю гору заїхав, не, но потом би втікав би.
Ну і що? Думу, думу. Так, друзі, зараз я сльотаю в АТБ. Не забудьте підписатись, поставити лайк, написати позитивний комент, буду дуже вдячний. Всім тихої ночі, мирного неба. Давайте, пока-пока. Побачимося в наступних серіях, я надіюсь. Давайте.